Доброго дня. Поле Бойко три, двадцять шосте червня. Було оброблено п'ять днів назад продуктом Вуксал Р Маx в нормі два літра на гектар. Правіше участок уже далі. Ця частина поля не оброблена, але ми бачимо теж гарні рослини, тому що тут мінеральне живлення, достатньо, ну, всього хватає. От. Ну а якщо ми зайдемо, подивимось на ряди, все теж нормально, але в принципі можна і краще. І тут ми переходимо ось якраз далі оцей участок, де вже тут ми бачимо порівняння. Там і вже ось тут рослини, які пішли. От. І тут ми дивимося, вже сама рослина вища, в середньому десь так на п'ять-десять сантиметрів. Саме листя ми бачимо, все тут є, всього хватає. Ну і общий фон цього участка поля, де оброблено. Ну і так, звісно, щоб туди далі, там не оброблено. Всім гарного дня.